Привіт! Мене звати Яна, а тебе? <laughs> Дуже рада познайомитися. Сьогодні ми з тобою проведемо коротку, але доволі інтенсивну і корисну практику дихання, яка допоможе тобі при низькому гемоглобіні або просто, якщо у тебе класна норма гемоглобіну, допоможе тобі пробудити твої клітини, зарядити їх енергією. Чому так відбувається? Дуже важливо, ще хотіла сказати, що дихальна вправа сама по собі, дихальна гімнастика не є лікарським засобом чи не є тим інструментом, який допоможе підняти тобі рівень гемоглобіну. В жодному разі. Якщо ти маєш низький рівень гемоглобіну, тобі обов'язково потрібно звернутися до лікаря, щоб тобі прописали курс лікування, вітаміни. Це і вітаміни групи Д, і Б дванадцять, там дуже великий список, чому у тебе може бути низький гемоглобін. А за допомогою дихання ми можемо допомогти додатково своєму організму краще засвоювати і використовувати той кисень, який до нас надходить. Адже якщо у тебе низький гемоглобін, це означає, що твої клітини голодують. А якщо вони, тобто голодання клітин наших, це коли є недостатня кількість кисню. А якщо недостатня кількість кисню, то вони не отримують ту кількість енергії, яка потрібна їм для того, щоб вони виконували свої функції. І тому у нас з'являється така в'ялість, ми не можемо прокинутися вчасно. Тож, сьогоднішні вправи, вони якраз для того, щоб допомогти своєму тілу ем, оксигенація, да, це наповненням киснем і максимально ефективним його використанням. Для цієї, для цієї вправи нам знадобиться з тобою ось така або цеглиночка, або книжечка, або подушечка, або навіть може бути плед, який ми підставляємо собі під сіднички і сідаємо. Сідаємо таким чином, щоб ви підняли сідниці вище ваших кіст, е, колін. Да? Ми опускаємо коліна вниз, витягуємося вгору і будемо з тобою дихати. Сьогоднішня практика не має ніяких протипоказів, окрім одного – це вагітність. Да, при вагітності капалабхаті не можна виконувати. Тож давай покладемо долоні, дивляться вгору, і зробимо просто глибокий вдих через ніс і видих через уста. Ще раз вдих ніс, видих вуста. Поклади, будь ласка, праву руку на грудну клітину, ліву руку собі на живіт і спробуй подихати животом. Ми на вдисі живіт піднімаємо, нібито хочеш його вип'ячити, да, надути як кульку, з видихом притискаємо всередину. Прикривай очі, вдих. Піднімаємо, з видихом опускаємо. Вдих носиком вгору, Видих носиком всередину. Рукою ми не тиснемо, ми тільки допомагаємо собі відчути, наскільки амплітудно можемо піднімати живіт за допомогою нашого дихання. І ще кілька секунд так подихаємо. Вдих вгору, видих всередину. Прекрасно. Зберігай ось таку тенденцію руху твого живота, і ми приступаємо до капалабхаті. Це активні видихи животом. Ми будемо видихати і живіт втискати всередину. Долоньки розслаблені, обличчя розслаблене. Давай спробуємо спочатку повільно, робимо вдих і короткі видихи. Видих, живіт всередину. Ти працюєш нібито поршень, да? Ось такий видих, видих, всередину, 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 всередину. У тебе може піти рідина носиком. Це так і має бути. Це в перекладі із санскриту капалабхаті означає сяючий череп. Це одна із очисних технік шаткарму, коли ми виводимо всю зайву рідину з наших органів, а саме з наших ніздрів. Давай тепер трошечки швидше, і ми з тобою так подихаємо протягом двох хвилин. Прикривай очі і видихай в своєму темпі. Продовжуй, розслаб м'язи обличчя. Грудна клітина у нас не задіяна. У нас видихає тільки живіт. Він рухається. Вдих, майже непомітний, видих всередину, всередину, всередину. Прям втискай його м'яко, повільно. І старайся тримати одну динаміку, да? Одна ритміка, щоб у тебе була. Розслаб плечі, розслаб руки. Можеш злегка посміхатися, щоб дорозслабити енергетичні канали з лівої сторони, з правої сторони. І продовжуємо ще одна хвилина. Якщо ти відчуваєш, що починається поколювання справа чи зліва, це абсолютно нормально. Продовжуй, будь ласка, робити. Це відбувається тому, що в звичайному спокійному стані ми використовуємо лише сорок відсотків нашої крові. Просто уяви, сорок відсотків. А шістдесят відсотків в цей час знаходяться в депо крові. Це наша печінка, нирка, нирки і селезінка. А коли ми починаємо робити активні маніпуляції животом, кров виділяється. Це саме те, що нам потрібно.
І починає омивати наші внутрішні органи. І кровообіг під час капалабхаті поліпшується. А з поліпшенням кровообігу наш кисень більше, краще починає активніше ходити і потрапляти до клітин, насичуючи їх енергією. Пам'ятаєте, що я на початку говорила? Клітинка наситилася киснем, отримала енергію і вона ефективно виконує свої функції. Продовжуємо і зупиняємося. Робимо вдих, видих, знову вдих і видих. Не вдихаємо, тримаємо затримку після видиху. Прикрий, будь ласка, очі і поспостерігай за тим, як б'ється серце. Можливо, пульсація буде в області скроні відчувати більш інтенсивно. Розслаб горло, голосову щілину. І тримай стільки, скільки відчуваєш, що тобі комфортно. Важливо, коли ти будеш відчувати, що дуже багато вже розширення, да, у нас накопичується під час затримки дихання, накопичується вуглекислий газ. І воно відчувається таким розширенням грудної клітини. Спокійно видихай. І знову вдих, видих. І затримка після вдиху. Вдих. Затримка. Опускаємо плечі вниз. І тримаємо затримку. Для чого ми робимо затримку дихання? Для використання, знову ж таки, кисня більш ефективно. В процесі того, як ми затримали дихання, вуглекислий газ накопичується. А наш гемоглобін значно ефективніше віддає кисень у атмосфері, коли є накопичення вуглекислого газу. Тим самим ми створюємо такий собі простір, де клітини більше беруть кисня з нашого гемоглобіну. Так? Тобто, знову ж таки, це про ефективність використання того кисню, який ми вже отримали. Тримаємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпускай затримку дихання, спокійний вдих, видих. Очі прикриті. І дозволь собі поспостерігати за станом, який в тобі. Як відчувається горло, живіт, область голови, скроні, чоло, пальці рук.
І уяви, як кровообіг поліпшується. Він дійсно поліпшується. А якщо ти ще і уявиш його, то ти додатково в квадраті покращиш свій стан. І другим колом ми виконуємо бхастрику. Це активний і вдих, і видих. Якщо в капалабхаті тільки видих активний був, був, то зараз ми і вдихаємо активно, і видихаємо одну хвилину. Наголошую, що якщо у тебе будуть такі спецефекти, нібито голова паморочиться, крутиться, вертольотики, зупиняйся. Просто зроби темп трошечки повільнішим. Таке може бути, тому що ми насичуємо нас <clears throat> киснем і йде гіпервентиляція наших легень. Якщо ти до цього ніколи не виконувала такі вправи, то зараз може бути ось такий спецефект. Я ставлю таймер і ми робимо активний вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Вдихаємо, видихаємо тільки через ніс. Ще десять вдихаємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Спокійно відпускай. І зроби більш повільний вдих, повільний видих. І затримка після видиху. Не вдихай. Поспостерігай за відчуттями. Можливо, прохолода приходить. Можливо, з'являється навпаки тепло. Чи відчуваєш, як б'ється серце? Чи відчуваєш думки? Є вони? Бо, можливо, їх дуже мало, і вони спокійні, розмірені. Немає поспіху. Наскільки комфортно тобі тримати затримку.
І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпускай затримку дихання, спокійний вдих, видих, знову вдих. І затримка після вдиху. Не видихай. Опускай плечі, прикривай знову очі. І дозволь собі побути у власній тиші, внутрішньо допомагаючи своєму тілу, своїм клітинам, органам, кожній клітині. Стати більш енергійними, насититися поживною, те, що корисно для тебе, корисно і для клітин, і для тканин, і для твого внутрішнього стану. Спинку тримай рівною, будь ласка, не округлюйся. І ще десять тримаємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпускай затримку дихання, вдих, видих. Розтираємо долоні. Розтираємо, розтираємо до приємного пекучого тепла. І ще три розтираємо. Два, один. І м'яко вмиваємо обличчя, вмиваємо шию. Складаємо ручки в намасте, прикриваємо очі. Даємо собі ще буквально кілька дихальних циклів відчути приємні зміни, які відбулися після цієї дихальної розминки. Відчуй свій стан, свої думки і все своє тіло цілком. Будь ласка, подякуй собі за цей час, який ти приділяєш собі, своєму здоров'ю, своєму фізичному стану і турботі про себе. Я дякую тобі величезне за те, що ти робиш сьогодні кроки важливі, велетенські, гігантські до себе, до свого здоров'я і до поліпшення свого стану. Дякую тобі.
Бажаю тобі міцного здоров'я і до нових зустрічей!